Всім привіт! Ви на каналі Мотошоп, з вами Макс, а це новий KTM 390 Adventure. Породистий, легкий adventure мотоцикл – вхідний квиточок в світ подорожей та пригод. Скоріше навіть подорожей з пригодами. Тобто мотоцикл, на якому можна не тільки подорожувати, а ще й знаходити пригоди. Так, він не дає можливості валити 200+ по німецькому автобану, як 1290 Super Duke, або стрибати розривні трампліни, як 450 SX, чи виносити найжорстокіші умови експлуатації, як 300 EXC. Але 390 Adventure поєднує в собі весь багаторічний досвід будівництва австрійських мотоциклів в одній моделі. Тобто на ньому ви можете прохватити по трасі та за необхідності розважитися на ґрунті. Компактний та легкий двигун потужністю 44 кінські сили має взривний характер та дасть фору деяким конкурентам навіть з більшою кубатурою. З ним повсякденне пересування по місту перетворюється на суцільне задоволення. Їзда по трасі дає впевненість, а витрата пального тішить ваш гаманець. Сучасна підвіска WP Apex дарує комфорт на трасі та є втіленням продуктивності на бездоріжжі. А налаштування вилки дає змогу почувати себе впевнено на будь-якій дорозі і навіть за її відсутності. Перевірена роками конструкція рами та шасі забезпечують надійність та керованість, притаманну дорожнім мотоциклам. Все це і багато іншого поєднано в одному мотоциклі, але не без компромісів. Ви не будете таким же ефективним на кросовій трасі, як на відповідному мотоциклу. Не будете таким же швидким на кільці, як на спортбайку, або не залізете так же глибоко в багнюку, як на ендуро. Але зможете побувати у всіх цих умовах в тій або іншій мірі. Тут ідеальний баланс між дорожнім мотоциклом та ендуро, адже за основу був взятий KTM 390 Duke. Вони ділять між собою раму та двигун. А по іншим характеристикам він ближче до ендуро. Це більша колісна база, хід підвісок, кут нахилу передньої вилки і, звичайно, кліренс. Ергономіка розрахована на комфортне пересування як дорогами, так і бездоріжжям. У 2023 році 390 Adventure отримав нове забарвлення, новий колір баку та парочку електронних фішок. Тепер у програмному забезпеченні є оффроуд режим, який одразу перемикає ABS та Traction Control в режим їзди по бездоріжжю. Тобто в такому режимі ABS на заднє колесо не буде спрацьовувати, залишається тільки переднє, і заднє можна робити слайди. І Traction Control також відключається, і можна робити пробуксовку заднього колеса, де це необхідно. І ще одне головне доопрацювання. Тепер після того, як ви обрали оффроуд режим або відключили ABS на заднє колесо, Після того, як ви заглушили двигун, воно не скидається на налаштування Road. Тобто тепер, після того, як у вас заглох двигун, ви його заводите і налаштування зберігається. Тобто вам не потрібно знову вимикати все окремо, як це було раніше. Дуже зручно. Всі інші характеристики мотоцикла залишилися без змін у порівнянні з минулими роками випуску. Але, звичайно, є якісь допрацювання, виправлення якихось помилок, які були в минулих моделях, про які ніхто ніколи знати не буде, тому що це така собі конфіденційна корпоративна інформація, яку, в принципі, всі компанії автомобільні та мотоциклетні не розповсюджують для широкого загалу. Як я вже сказав, тут стоїть легкий компактний двигун, це фішка, в принципі, всіх мотоциклів KTM, боротьба за потужність і вагу. Тут 44 кінські сили, звичайне рідинне охолодження, система живлення, інжектор, 6 передач, є квікшифтер, але його треба активувати за додаткові кошти через Power Parts, це можна зробити, звичайно, в магазині. Надійний та розповсюджений двигун серед мотоциклів KTM, достатньо потужний як для своєї кубатури, тобто він форсований, але, звичайно, не на максимум, бо з нього можна і витискають набагато більше. Тут встановлені колеса на литих легкосплавних дисках 17 і 19 дюймів спереду. 17 дюймів – це типовий розмір для дорожніх мотоциклів, а 19 – це такий собі натяк на бездоріжжя. Цікаво, що компанія дослухалась до користувачів і тепер з конвеєру сходить ще версія SW, тобто Spoked Wheels, тобто на спицьованих колесах. Це зроблено спеціально для людей, які будуть по максимуму використовувати цей мотоцикл саме на бездоріжжі, адже ці колеса вони міцніші, енергоємніші, можуть витримувати навіть деякі стрибки на трамплінах. Підвіска Apex зарекомендувала себе дуже добре на цьому мотоциклі за весь час експлуатування цього байку. Передня вілка у нас має налаштування Rebound and Compression, тобто її можна налаштувати по швидкості зжаття та відбою в залежності від умов, в яких ви користуєтесь мотоциклом. Задня пружина у нас має налаштування ребаунду та переднатягу пружини. Гальмівна система, звичайно, має АБС, спереді він не відключається, а ззаду, як я вже казав, його можна вимкнути для використання мотоцикла на бездоріжжі. Це треба для того, щоб на поганому покритті, в частності там на ґрунті, зменшити гальмівний шлях та щоб ви мали змогу зробити заноси і просто пустити юзом заднє колесо. Це реально інколи допомагає, і на бездоріжжі, хто катає, задній АБС просто не гальмує мотоцикл. Фара та стоп-сигнал у нас, звичайно, діодні, дуже гарної якості. Фара світить просто винятково, як для такого невеликого мотоциклу. Можна не просто пересуватися, а комфортно, безпечно їхати навіть вночі на цьому байку. З приводу ергономіки та комфорту водія, тут два роздільних сидіння для водія і пасажира.
Їх можна замінити на суцільне спеціально для бездоріжжя. Воно трошки нижче і немає цього виступу, і райдеру комфортно переміщати своє тіло для розподілення ваги для ефективного керування мотоциклом на бездоріжжі. З приводу посадки, мій зріст 1,74 м, дістаю я до землі двома носками, або якщо я сяду більше на стегно, то комфортно дістаю однією з ніг. Профіль мотоциклу нетиповий для звичайних адвенчер-байків. Він вузький для того, щоб можна було піджимати мотоцикл колінями і керувати за допомогою свого тіла, не просто руками, як це і треба робити на внедорожніх мотоциклах. Посадка і ергономіка керування однозначно на комфортній стороні, але це не заважає активно керувати мотоциклом в стійці на бездоріжжі. В принципі, для чого цей байк і зроблений, щоб ви в будь-який момент, коли тільки захочете, могли з'їхати з дороги і відірватися на ґрунті. Що стосується приборної панелі, як бачите, зараз дуже яскраве сонце, але вона читається без жодних проблем. Надзвичайно яскравий дисплей, дуже багато інформації, все про мотоцикл тут можна дізнатися, навіть повернутися назад у часі, бо тут стоїть 2018 рік. Що стосується електроніки в цьому мотоциклі, як я вже казав, тут, звичайно, є ABS, опціонально Quick Shifter, є режими їзди Street і Off-Road, є у нас налаштування ABS та traction контролю, які можна вимкнути, звичайно. І що немало важливо, тут є вугловий ABS, тобто система ABS працює в залежності від того, під яким кутом нахилу і на яких умовах використовується мотоцикл, збільшуючи або зменшуючи зусилля на гальмування. Тобто, коли ви їдете швидко в повороті і хочете максимально потужно зажати гальмівні рычаги, ви можете це робити, і у вас в жодному разі не буде ні слайду і не буде блокування колеса. Електроніка це врахує, зменшить тиск в системі, і ви зможете безпечно і ефективно закінчити свій маневр. Про пульти немає особливо що розповідати, вони традиційно гарної якості, приємні на дотик, класно щолкають і, в принципі, до них ніколи не було ніяких зауважень. Це максимум по якості, що можна було придумати на цей мотоцикл. Ви дивилися огляд нового KTM 390 Adventure 23-го модельного року. Пишіть в коментах, що ви думаєте про цей мотоцикл. Приходьте до магазину його потестити та пощупати своїми ручками. Класний та сучасний adventure мотоцикл, другий мій улюбленець після KTM 390 Duke, легкий та нетипово потужний, як для своєї кубатури. Я вам вдячний за перегляд. Підпишіться на канал, я знаю, що ви не підписані. Поставте лайк цьому відео, щоб якомога більше людей його побачили. Залишайтеся в безпеці та до зустрічі в нових відео. Па-па!